Дві гвоздики у вазі на столику, обмотані стрічкою з надписом «Вічна пам'ять». Поряд фотопортрет керівниці клубу туристів-альпіністів «Абалаковець» Віри Паненко. Такий вигляд нині має хол Сумського палацу дітей та юнацтва. Майже 45 років тут працювала пані Віра. За цей час вона привила любов до гір тисячам своїх вихованців, серед яких майстри, кандидати в майстри спорту, а також переможці всеукраїнських дитячих та юнацьких змагань з альпінізму, розповідає директор закладу Сергій Маковецький.
Ідеї, проекти, а потім починалося.
У цьому робочому кабінеті Віра Паненко була кілька тижнів тому, і досі на спинці крісла висить її жилет.
Ось тут народжувалися ідеї, проекти, а потім починалось їх обговорення, реалізація, постійна купа друзів, помічників, колег, спілкування, робота, робота, робота. Тут планували сходження, тренувальні збори.
Віра Паненко була заслуженою працівницею освіти України, кандидаткою в майстри спорту з альпінізму, інструкторкою та фотохудожницею. Усе її життя було пов'язане із горами, розповідає Сергій Маковецький. Пані Віра підкорила десятки вершин і до останнього дня життя будувала плани на майбутнє.
Вона книгу писала про альпіністів, вона будувала якісь плани, вона викладала фото, казала, тут я була, хочу ще раз туди. Тобто в неї ця жага і любов до життя активного, не життя в якості проживу до 90 чи там до скільки-то. Її дуже хвилювала якість і наповненість її життя.
Это коллективный вид спорта. Он формирует такие качества, которые человеку нужны и в обычной жизни. То есть ответственность, взаимовыручку, умение терпеть, ну и так далее. Потом это возможность себя проверить, возможность природу увидеть во всей ее красоте, подняться над землей, оторваться от этой суеты. Клуб – это то, чему я посвятила всю свою жизнь. Даже не могу сказать, что сознательную, а получается и сознательную, и бессознательную, потому что начиная с 7 класса вначале как бы участником, а потом уже и в конце концов руководителем.
На базі Палацу дітей та юнацтва Віра Паненко разом зі своєю колегою Валентиною Андросовою створили Народний музей історії альпінізму, де зараз представлено понад 8 тисяч експонатів – від фотографій сходжень до спорядження та особистих речей альпіністів.
Її учень привіз, це частина з Джомолунгми, з Евересту. І вона всім, хто заходив в музей, завжди давала потримати цей камінь, щоб він приніс щастя і вдачу. Я не згоден з тим прислів'ям, коли кажуть, що людей, яких неможливо замінити, не існує.
Я не знаю, скільки потрібно людей, щоб заповнити той вакуум, який утвориться у зв'язку з тим, що ми втратили таку людину. Бо Віра Андріївна,
За словами Сергія Маковецького, Віра Паненко не дожила тиждень до 45-річчя роботи в цьому навчальному закладі. Серце жінки перестало битись 11 лютого. Нині на центральній вулиці Сум зібрались її друзі, колеги та вихованці, аби віддати останню шану Вірі Андріївні. Серед них майстер спорту міжнародного класу з альпінізму Сергій Бублик.
Интересно. Так, может, у меня до сих пор, ну, запомнились те слова в детстве, когда мне там было 9 или 10 лет. И мы возвращались с соревнований в Крыму, это был Батилиман, чемпионат там по скалолазанию СНГ был. Вот. Ну и шли, общались так. Я говорю, ну вот хорошо, а дальше какие вот планы, цели вот именно на нас? Ну что может вообще быть? Говорит, мне это на всю жизнь запомнилось. Он говорит, минимум это мастер спорта. И ту уверенность, которую она это сказала, у меня до сих пор эти слова в голове как бы. И они дали такой толчок, да, я 15 лет и шел к этому, но я дошел именно благодаря ее словам.
Это моя была боевая подруга. Благодаря ей, и, конечно, нас, которые были рядом, мы продвинули детский туризм в нашей стране. Много стран, много километров прошла. Ну и самое главное, что рядышком я с ней был. Это очень приятно было для меня, что я с таким человеком прожил практически 50 лет. Мы вместе прожили. Так что спасибо, Вера Андреевна, за все, что ты сделала для нас, для людей, для детей. Честь и хвала.
В строгості нас держала, но, чесно, дякуючи їй, ми займалися. І коли вже ми приходили, вже такі, вже нічого не хотілося робити після навчання, вона каже: займайтесь, бо скоро змагання, бо треба займати перші місця, бо там скоро обласний зліт, треба всім дати <laughs> всіх виграти. Чесно, шкода, як дізналася цю новину, аж так руки опустилися.
Сама атмосфера в клубі була дуже класна. Ти приходиш, в тебе завжди є друзі, в тебе завжди є якийсь такий хист до змагань, якась цікавість. Сама Віра Андріївна взагалі була дуже запальна жіночка, дуже весела, дуже класна. Завжди якось підтримувала, могла дати і наганяй.
Це мій перший вчитель, можна так сказати, який відкрив для мене світ гір, великих гір, світ спорту, світ якихось досягнень. Та й взагалі це унікальна людина, унікальний вчитель. Втратили ми дуже багато, вся наша сумська родина туристів, альпіністів, та й взагалі дуже багато людей знали Віру Андріївну.
Вірі Паненко було 69 років. Після прощання у Сумах її тіло мають кремувати. Такою, говорить Сергій Маковецький, була остання воля покійної. Ірина Касьяненко та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.